Привіт, дітки! Запрошую вас на чарівний канал українською мовою для діток. Не забудь підписатися і поставити вподобайку, якщо тобі сподобалася казочка. Приємного прослуховування! Баба Яга і сучасні технології. Жила була Баба Яга. Стара, кострубата, але дуже спритна. З гострим носом, що міг би відкрити будь-які консерви без ножа. Жила вона в лісі, в хатинці, на курячих ніжках. Хатинка була славна, могла й побігати, і покрутитися, і навіть прогнати податківців, якщо ті випадково забрели в ліс. Бо хто ж в лісі платить податки? Але мала вона і проблемку. Постійно стрибала з місця на місце. Тож Wi-Fi ніколи не ловився. Кур'єри з піцею плуталися, де ж ця хатинка? А листоноші взагалі відмовилися туди ходити. Баба Яга зітхала. Як тут жити сучасній відьмі? У людей он смартфони, в інтернеті меми, а я все з мітлою, наче динозавр у музеї. Вона все ще літала на своїй старій мітлі, але мітла була настільки стародавня, що заводилася тільки з третього штурхана. А замість бензину вимагала жаб'ячі лапки та півлітра жабуриння. До того ж страшенно шуміла. Сови з дерев розліталися, їжачки ховалися у своїх нірках, а зайці бігли в інший ліс. Скільки ж можна? Нарешті вирішила Яга. У всіх уже електросамокати, дрони, ховерборди, а я як якась археологічна експонатка. І подалася Баба Яга на ярмарок у найближче містечко. Ярмарок гудів, бринів, пахнув смаженою кукурудзою, цукровою ватою і чимось дуже підозріло підгорівшим.
Люди метушилися між ядками. Діти вимагали іграшок, а торговці голосно рекламували свої товари. Айфон! Айфон останньої моделі! Всього за 3 відьомські зілля. Дрони з підсвіткою літають навіть у дощ. Електросамокати зі знижкою бережуть нерви і коліна. Баба Яга проходила повз і мотала головою. Ах, і модні речі! Але що мені підійде? Бурмотіла вона. І тут побачила диво. Стоїть чоловік у зеленій жилетці і тримає електровіник. Пані та панове, кричав він. Новинка сезону. Екологічно чистий, швидкий, з турбопідсвіткою, вміє літати, підмітати і навіть заряджати телефон у польоті. У баби Яги очі заблищали. Ось це, ось це воно! Мій шанс стати сучасною. Не торгуючись, витягла вона з кишені кілька зубів дракона, перо фенікса та 3 золоті монети ще з часів Київської Русі і купила електровіник. Баба Яга натиснула на кнопку «Старт», віник засвітився всіма кольорами веселки, загудів, засичав і юху! Поніс відьму над ярмарком. Люди аж роти пороззявляли. У когось картопля з торбинки повисипалася, а у когось чупа-чупс приклеївся до волосся. Летю! Кричала Яга, відчуваючи себе супергероїнею. Білки, що сиділи на деревах неподалік, від несподіванки горіхи попускали з лапок, а ворони кинули каркання і почали знімати на телефон. Але от халепа! Яга не знала правил дорожнього руху. Спершу вона пролетіла над річкою і налякала рибалок так, що ті покидали свої вудки і кинулися втікати. А риба вся повипригувала у ставок.
Далі Яга врізалася у величезну повітряну кульку у вигляді дракона, що її запускали діти. Батьки були дуже розсержені на Ягу. А потім чхурнула просто на трасу між автобусом і вантажівкою. Автомобілі загальмували, водії висунулися з вікна. Егей, бабцю, ти куди на пилососі преш? Це не пилосос, гордо відказала Яга. Це преміум віник останньої моделі. Усі загуділи. І тут поліція під'їхала. Документи є? Запитав поліцейський, ледве стримуючи сміх. Баба Яга урочисто витягнула старий пергамент з печаткою. Лісова нечисть. Відьма сертифікована. Поліцейські переглянулися та й зареготали. А Баба Яга цим і скористалася. Натисла турборежим і шурхнула просто в небо. Та так, що тільки іскри посипалися. Повернулася Баба Яга до своєї хатинки. Сіла стомлена на лавку та й бурмоче собі під ніс. Ах, ні, не для мене ці технології. І чого мене стару бабу туди понесло? В лісі ж краще. Тихо, спокійно, ніхто не сигналить і не гуде. Краще вже робитиму те, що в мене найкраще виходить, хитро промовила Яга. І з того дня все стало по-старому. Зранку Баба Яга пекла пироги з капустою за старим рецептом Змія Горинича. Щоправда, без перцю не обходилося. Після обіду лякала дітвору, яка заходила надто глибоко по ягоди, щоб знали, що ліс – це не ігровий майданчик. А ввечері сідала грати в карти з бабаєм з сусіднього села.
регочучи йому в бороду та розповідаючи про свої міські пригоди. Хатинка задоволено скрипіла, курячими ніжками перебирала, а самій Язі було так добре, бо виявилося, що справжнє щастя у своєму лісі серед старих друзів і звичайних справ. Кінець. Не забудь підписатися і поставити вподобайку, якщо тобі сподобалася казочка. Бувай, друже!